Давайте поговоримо про ситуацію на півдні нашої держави, адже цього тижня така <coughs> помітна активізація по Криму. І не лише ця ситуація з Кримським мостом, який вдруге вже за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації втомився. Ми щодня отримуємо повідомлення, по суті, про горіння великих територій, де, судячи зі всього, є боєприпаси російської армії на території Криму. Про що свідчить ці події? І маємо, знаєте, таку, як на мене, впродовж тижня я зауважив цю заяву Зеленського, вона така доволі обережна, і він сказав, знаєте, так, що зараз є певні факти, які можуть свідчити про те, що подальші успіхи українських сил оборони на фронті будуть пришвидшуватися. Це не точна цитата, це я так, згадуючи контекст цієї цитати. Отже, що відбувається навколо Криму?
Планова робота. Можна назвати це так. Дійсно виконується зараз планова робота, тому що півострів Крим тимчасово окупований, ну, російська пропаганда його там називає якийсь непотопляємий авіаносець, щось таке інше, там фортеця, бастіон. А насправді то треба розуміти, що Крим – це транзитний вузол, в першу чергу. Це транзитний вузол, який забезпечує російське угруповання окупаційне на материковому півдні України силами та засобами, матеріально-технічне забезпечення реалізується саме через Крим. І там відбувається це все накопичення. Коли в нас взагалі з'явилась можливість в передовій зоні знищувати склади боєприпасів, командні пункти, пункти управління, штаби, там, склади з паливно-мастильними матеріалами за рахунок високоточних реактивних снарядів від М142 «Хаймерс», то це була передова зона. Тобто це був радіус саме передової зони на самому початку 80 кілометрів. Потім ми трохи збільшили цей радіус і почали вже, скажімо так, ближче до третьої лінії, це більш такий вже глибокий тил, майже тил, ну, скажімо так, тил, називаємо його так умовно. В тиловій зоні почали здійснювати цей вплив. Я б сказав так, це були перші кроки у 2023 році використання Storm Shadow по тиловій зоні. А зараз ми говоримо вже про глибокий тил. Тобто, про що це каже? Це передова зона, передовий тил, він взагалі як таковий вже не існує у російських окупантів. Їм небезпечно там створювати якусь проміжну тилову зону передового рівня. А тилова зона в них потерпала і потерпає від постійних ударів з боку Сил оборони України, а зараз вже починає регулярно потерпати і глибокий тил, до якого відноситься, наприклад, тимчасово окупований півострів Крим. Отже, усі ці, ну, скажімо так, усі ці локації, усі ці тилові лінії вони знаходяться вже під нашим вогневим ураженням. Не повний вогневий контроль, звісно, про це не йде мови поки що, але те, що є вогневе ураження, і те, що це впливає на їх можливість забезпечувати свої передові підрозділи і негативно впливає, це безумовно, і це є плановою роботою Сил оборони України.
Тобто можна казати, що десь схожа ситуація з тим, що відбувалося напередодні, ну, зрозуміло, що, можливо, масштаб значно менший, але тим не менше, напередодні звільнення Херсону, коли от справді Україна почала виносити усі їхні, наші збройні сили почали виносити усі ворожі склади, потім почали підривати мости, і все закінчилось тим, що з Херсону росіяни просто втекли. І справді хочеться вірити, що рано чи пізно настане цей момент, коли вони просто втечуть з Криму, а не будуть за нього битися і проливати кров.
Ні, вони будуть битися за Крим. Вони до Криму будуть тікати з лівобережної Херсонщини та Запорізької області. У них немає іншого вибору. А хоча, якщо на той момент, припустимо, щось станеться таке з Кримським мостом, що він взагалі втратить свій функціонал, як логістична артерія, а тоді буде виникати інше питання: а чи є сенс взагалі тікати туди, звідки ви вже не зможете тікати? Тобто з Криму у такому разі вони не зможуть тільки вплав тікати через Азовське або через Чорне море, і те ще не факт, що їм це вдасться. Тому таке дискусійне, звісно, це дискусія дуже цікава з цього питання, але тут інший момент щодо взагалі нашого наступу, про який також дуже багато говорять, про Запорізьку область. Ось ви дуже доречно згадали про правобережну Херсонщину та звільнення Криму. Крим, безумовно, буде звільнений, звільнення Херсону, я мав на увазі. А так от, коли розпочалась сама наступальна операція по звільненню правобережної Херсонщини, багато хто взагалі не звертає на це увагу. А відбувалося це саме вже в травні. В травні розпочався цей процес. Коли було звільнено Херсон? Так, саме так, майже через півроку. Отже, фактично півроку тривала ця наступальна операція на правобережній Херсонщині. І зараз, коли виникають там деякі, особливо в західних ЗМІ, від якихось там їх локальних експертів, якихось, або взагалі журналістів, які не мають жодного стосунку до військової справи, виникають якісь критичні там статті, які потім інтегруються в наш інформаційний простір, ну, з якого дива, але інтегруються, і в яких говориться про те, що в нас там наш наступ, він захлинувся, ми вже не наступаємо, в нас все пропало, ну, такі західні гіркини, скажімо так, ретранслюють ці наративи. Але при цьому ніхто взагалі навіть не звертає увагу на тему взагалі, як, наскільки складних умовах доводиться наступати, як це було на правобережній Херсонщині. Тому, насправді, все тільки починається.
В одному з ефірів нещодавно ви сказали про те, що Російська Федерація накопичує ракети, що вони вже певний час не запускали по нашій території ось ці свої, ну, великі, так, ракети, і що це свідчить про те, що вони їх збирають і можливий наступ такий в повітрі. Розкажіть про це більше, що на це вказує і чи справді це може бути, нічого не змінилося в цих прогнозах?
Ні, нічого не змінилося. Вони продовжують зараз заміщувати авіаційну компоненту крилатих ракет морською компонентою. Тобто, якщо раніше в них була превалююча основна атакуюча крилата ракета авіаційного базування це Х-101 555, то зараз ми її не бачили з 24 червня, ну тобто вже місяць, вже майже місяць. При тому, що ця ракета має значно більше обсягів виробництва, аніж, наприклад, та ж сама морського базування крилата ракета «Калібр». Це приблизно десь 40, навіть більше ракет на місяць у Х-101 555, у той час, як у «Калібра» 25-30 одиниць на місяць у них є можливість виробництва. І вони навіть використовують, ну зараз я розумію, чому вони почали так часто використовувати Х-22 та «Онікс» саме по Одесі та Миколаєву, по портовій інфраструктурі, по зерновим хабам, тому що в Одеській області нема засобів протиповітряної оборони, які можуть збивати Х-22 та «Онікс». Але, тим не менш, ми так і не бачимо під час цих обстрілів, жодного разу не бачили Х-101 555. Отже, відбувається процес накопичення, вони його так і не використовують, цей свій вже накопичений боєкомплект. Отже, коли вони його використають, виникає питання. Є такі побоювання, що це готується, цей боєкомплект саме на серпень, особливо на День Незалежності. Бо ці маніяки, в них це генетична це ненависть до цього дня, вони його навіть більш того, це не тільки ненависть, це ще й страх в першу чергу. І вони якийсь ось цей свій кривавий терористичний подарунок, але підготують, я більш ніж впевнений.
Мусимо бути пильними. Ви проаналізували те, що відбувається навколо Криму, на південному напрямку. Давайте так будемо рухатися по карті східніше, так, південний схід. Яка ситуація, на ваш погляд, зараз відбувається навколо Запорізької АЕС в першу чергу, тому що ми знаємо, що відбувався наступ, зокрема, українських сил оборони на селища і містечка, які можуть відкрити пряму дорогу для звільнення Запорізької АЕС. Ну і загалом, якщо брати південно-східний напрямок, де все ж українські збройні сили продовжують свій наступ, і наступ повільний, але успішний, що ви можете сказати?
Ну, якщо ми говоримо про саме напрямок до Запорізької АЕС, Енергодар і так далі, то шлях він буде прокладатися через Василівку. Що таке Василівка? А Василівка – це, ну, назвати просто це опорником, опорним населеним пунктом, опорним таким містом, ні, не можу. Василівка – це вершина оборонного трикутника росіян в Запорізькій області. У них є основний оборонний трикутник – це Василівка, Токмак, Мелітополь. Отже, Сили оборони України зараз знаходяться безпосередньо до найближчого цих вершин. Село, яке контролюється Силами оборони України найближче, це П'ятихатки. Але з П'ятихаток зараз не відбуваються якісь такі досить різкі наступальні дії. Чому? П'ятихатки зараз відіграють в цій локації роль дуже схожу з Бахмутом, до речі, але трошки іншу. Вони витягують на себе, вони змушують росіян постійно використовувати хвилі, щоб ті намагалися П'ятихатки відбити. І під час цих хвиль нивелюється їх потенціал. Тому я розглядаю саме цю локацію в найближчий час саме як ось елемент витягування з району Василівки максимально їх ресурсу. А вже через деякий час, коли цей ресурс буде знекровлений, говоримо, як воно є, а тоді можуть розпочатися більш інтенсивні дії в цьому напрямку.
І ще один напрямок, який справді всіх хвилює, це вже північний схід, якщо так географічно говорити, а власне Харківщина, і от багато таких доволі тривожних зараз повідомлень стосовно Куп'янського напрямку, що там росіяни <coughs> начебто сконцентрували величезну кількість своїх солдатів. Називаються різні цифри, не хочу, знаєте, щоб не розганяти паніку, але йдеться про десятки тисяч військових, і що, мовляв, цей кулак, який готується, ну, він не може просто так там збиратися для того, аби тримати оборону, і, судячи зі всього, вони там спробують контратакувати українські сили в своїх телеграм-каналах. Росіяни взагалі розганяють, ну, в таких найбільш радикальних історії про те, що незабаром вони знову будуть пробувати йти на Харків навіть. От я перепрошую, що це говорю в ефірі, але тим не менше хочу запитати у вас, наскільки є, ну, взагалі реалістичними такі плани. Я впевнений, що, ну, плани – це ж не реалізація. Реалізувати їм точно ніхто не дасть. Але тим не менше, от стосовно планів російських окупантів на харківському напрямку, що можете сказати?
Ну що ж, те, що в них там досить серйозне накопичення сил та засобів відбувалося, це було відомо ще з 22-го року. Бо коли вони тікали з Харківської області, вони саме зупинились по лінії Р-66, тобто це Кремінна, Сватово, Троїцьке, вони там закріпилися, вони там перегрупувалися. І після цього для них ця лінія стала основною не тільки для оборони, а для і реваншистських якихось там планів. Тобто вони планували контрнаступ ще з кінця 22-го року і планували на 24 лютого 23-го року розпочати цей контрнаступ з метою не тільки виходу на адміністративні межі Луганщини, а й просунутись по лівий берег річки Оскіл. Тобто від Лиману до Куп'янську. Саме тоді виникло ось така локація, називаємо її так, як Лимано-Куп'янська вісь. І вони так і не змогли розпочати ці дії. І на те було багато факторів, які не дозволили їм це зробити. Ну, по-перше, це навіть погодні умови. Вони не могли фактично в таких погодних умовах розпочати якісь масштабні наступальні дії. А інші фактори – це наші лінії оборони. Ми також там не просто сиділи, склавши руки, там будувалися лінії оборони, такі самі, ну, фактично, як в Запорізькій області у російських окупантів, але з відміною тею, що вони фактично усі в закритих позиціях. У той час, як росіяни змушені наступати саме з відкритих позицій. До того ж, ще з багатьох напрямків, які знаходяться в низині, а висоти, контролюючи панівні висоти, за нами. І це все ускладнювало їм взимку ось ці дії. Зараз, коли розпочалися інтенсивні дії, розпочались вже в Запорізькій області, а також в Донецькій області, тобто це в напрямку Старомлинівки, це біля Бахмуту, вони змушені були розпочати щось вже в Луганській області та на Харківщині для того, щоб, по-перше, відволікти увагу нашого командування, по-друге, щоб відтягнути частину ресурсу від Запорізької та Донецької областей, розсередити цей ресурс і таким чином, звісно ж, зменшити наш тиск на півдні. Для цього дійсно вони використовували досить потужний ресурс, але станом на сьогодні вони почали нарощувати свої наступальні дії з кінця червня і активізувалися максимально десь, ну, півтора тижні тому. За ці півтора тижні, маючи доволі так масивний ресурс, масштабний ресурс, вони не змогли захопити те, що планували, 600 квадратних кілометрів. Вони змогли з першого цього свого ривку зробити, ну, захопити десь менш 10% взагалі за весь цей час. Ну, це не той результат для такої кількості. Знову ж таки, чому? Тому що виникають ті самі фактори. Лінія оборони, підготовлені позиції, закриті позиції з боку Сил оборони України і, безумовно, є ще й інші фактори. Одна кількість цього угруповання, це була така версія, що це 100 тисяч. Але 100 тисяч цього достатньо взагалі для таких дій по фронту, який має протяжність 172 кілометри. Коли відбувалися наступальні дії на Вугледар, то використовувалось по 3-4 батальйоно-тактичні групи на 1 кілометр фронту в наступі. І Вугледар вони не змогли захопити. А 100 тисяч – це 125 батальйонно-тактичних груп, 172 кілометри фронту та 125 БТГ. В них є потенціал. Так, наступати вони можуть. Будуть мати результат? У мене є серйозні сумніви, що вони досягнуть якоїсь мети.
І на завершення нашої розмови хочу задати таке запитання, яке ми от в контексті навіть з нашого попереднього спікера ми говорили. Цікава ця історія, справді, з перепалкою такою черговою активізацією гнівних стріл одне в одного з боку Російської Федерації, де Путін звинуватив Польщу, як звинуватив, знову почав нести цю свою маячню про те, що ця країна створена Сталіном, Україну створював Ленін, а там Сталін вже щось створив. Але тим не менше, я про інший аспект хочу поговорити. Міністр оборони Польщі говорить про те, що вони посилюють свої східні кордони, зокрема з Білоруссю, де знаходяться вагнерівці. Ми не до кінця розуміємо, яка там кількість вагнерівців є чи нема. А як ви розцінюєте взагалі ймовірність збройних провокацій з території Білорусі до кордонів з Польщею? Про це взагалі варто говорити? Це може мати якийсь розвиток, чи це просто гра в лякалки?
Ні, вирогідність є дуже висока, тому що функціонал ПВК «Вагнер» – це гібридні операції диверсійно-терористичного типу, і вони в цьому професіонали. Якщо ми кажемо про військові операції, то у цьому вони м'ясо. Ну, знову ж таки, Бахмут. Це військова операція. 10 місяців на те, щоб захопити маленьке містечко. Результат – ну, десятки тисяч знищених, поранених, скалічених вагнерівців, зеків і фактично не досягнуто результату.
Вони не змогли повністю захопити місто. Повністю. І якщо говорити саме про військовий функціонал, якийсь там експерт російський заявив, що вагнерівців можуть використати для того, щоб вони там проклали шлях по Сувалкському коридору. Ну це маячня повна. Вони 10 місяців маленьке містечко не змогли захопити. Вони будуть прокладати Сувалкський коридор там до Калінінградської області. Ну, тут це самогубці будуть вони. Але якщо ми кажемо про диверсійно-терористичну діяльність, на жаль, це саме їх функціонал. І вони дійсно можуть в прикордонній смузі між Білоруссю та Польщею, наприклад, встановлювати міни на шляхах просування там прикордонників польських, міни, розтяжки, фугаси і все таке інше. На жаль, на це вони здатні.
А скажіть, будь ласка, тоді в продовження цієї теми, і вже будемо завершити нашу розмову. Якщо вони здатні здійснювати диверсійну діяльність на території Білорусі, чи якою є ризик таких схожих дій в прикордонних з Білорусі українських регіонах, починаючи Волинська, Рівненська області, Житомирська, Київщина далі?
Ще більш висока, ніж в Польщі. Але є такий собі нюанс. У нас саме на північному плацдармі зараз повноцінно сформовані лінії оборони, сконцентровано досить серйозний ресурс сил оборони. І окрім цього іншого, у нас великий досвід контрдиверсійної діяльності. Ми країна, яка знаходиться в стані повномасштабної війни, і ми до цієї диверсійної діяльності готові. А от Польща на сьогодні, на жаль, не зовсім. У нас в прикордонні не всі населені пункти, не всі села, ну, там є на сьогодні мешканці. Багато з них, вони повністю залишилися без, ну, там ніхто і не живе. А у Польщі ситуація трохи інша. В прикордонній смузі якраз багато сел, населених пунктів, де є цивільні. І у цьому є досить серйозна загроза. І я не впевнений, скажу так, чи готові повністю польські прикордонники до саме контрдиверсійної діяльності, бо це трошки різні речі по своєму функціоналу. Ми до цього готові, а вони – це все ж таки питання.